Вправа вісімсот вісімдесят вісім. У скільки разів п'ять шостих хвилини менше, ніж чотири хвилини десять секунд? Ну що ж, почнемо. Для того, щоб зрозуміти, у скільки разів, нам треба знайти спочатку, скільки це буде п'ять шостих хвилини, а потім знайти, скільки це буде чотири хвилини десять секунд. Будемо все виражати в секундах. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Як знайти п'ять шостих від хвилини? Одна хвилина – це шістдесят секунд, тобто нам треба шістдесят. Спочатку поділити на шість, це буде одна шоста, і таких частин нам треба п'ять. Треба помножити на п'ять. І це дорівнює. шістдесят, що ділиться на шість, це буде десять. десять, що множиться на п'ять, це буде дорівнювати п'ятдесят. Записуємо в дужках чого? Секунд. Ну і пишемо, що це у нас тоді п'ять шостих хвилини. Є. Ну, а тепер чотири хвилини десять секунд давайте переведемо в секунди. Пишемо друге. Ну і записуємо чотири хвилини десять секунд. Це дорівнює. Це можна записати як чотири хвилини плюс десять секунд. чотири хвилини – це чотири, замість хвилини ми можемо написати шістдесят секунд плюс десять секунд. І це дорівнює. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс один нолик, то це буде двісті сорок секунд, плюс десять секунд. І це дорівнює, тоді пишемо двісті п'ятдесят секунд. Є. Ну а тепер читаємо, нас запитують, у скільки разів п'ять шостих хвилини або п'ятдесят секунд менше, ніж чотири хвилини десять секунд або двісті п'ятдесят секунд. То треба, щоб знайти у скільки двісті п'ятдесят треба поділити на п'ятдесят. Пишемо третя дія. Ну і записуємо двісті п'ятдесят, що ділиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Це все одно, що двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, на десять, якщо ми поділимо, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять, це буде п'ять. Отже, записуємо, що це п'ять. Пишемо в дужках чого разів. Ну і записуємо, що це у нас у скільки разів, у скільки разів п'ять шостих хвилини менше, ніж чотири хвилини десять секунд. Є. Ну що ж, отже, у нас вийшло у п'ять разів. Пишемо відповідь. У скільки разів пишемо? Отже, у п'ять разів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення різних одиниць вимірювання часу. На цьому вправу завершено.